Притча про маячок. Настав вечір. Один чоловік узяв маленьку свічку і почав підніматися з нею по довгих гвинтових сходах. «Куди ми йдемо?» – запитала свічка. «Ми здіймаємось на вежу, щоб освітити кораблям дорогу до гавані». «Але жоден корабель у гавані не зможе побачити мого світла», – заперечила свічечка. «Хоча твій вогник і слабкий, – сказав чоловік, – але все одно гори, гори якомога яскравіше, а про решту я подбаю». Так, бесідуючи, дісталися вони до верхівки вежі і підійшли до великої лампи. Чоловік запалив лампу від малої свічки і невдовзі, відбившись від великих вилощених дзеркал, її світло розлилося на багато миль у глиб моря, освітлюючи дорогу кораблям і мандрівникам. Вогник у твоїй душі також може змінити життя, світогляд і долю людей, навіть якщо ти не усвідомлюєш цього повною мірою. Будь світлом.